Привіт, пантерівці! Що таке дрони? Які бувають їх види? На що ви здаєте кошти та куди волонтери витрачають ваші донати?
Вітаю, пантерівці! За вікном 2024 рік, на нулі майже війна дронів, а в тилу перегони з виробництва цього виду озброєння. Адже завдяки дронам розвідка та коригування вогню стали відносно безпечнішими, а знищення техніки ворога для спостерігачів схожим на комп'ютерну гру. Ледь не щодня ми чуємо про збори коштів для закупівлі нових і нових партій дронів для Сил оборони. Кожен з вас, товариство, щедро ділиться своїми коштами, не задумуючись про те, на що саме вони будуть витрачені. В цьому відео давайте трошки розберемося, що таке дрони, які вони бувають та чи всі з них є сенс купувати для війська. Дрон – це безпілотний апарат цивільного або військового призначення. Безпілотний значить, що пілота немає на борту, тому керування відбувається дистанційно. Дрон може бути, наприклад, надводний, типу малюк, мамай, магура, та підводний, наприклад, марічка, толока, які використовуються переважно для знищення ворожих кораблів та катерів. Наземний, типу Сірко, Мураха, Тарган та інші, які використовуються як для дистанційного підриву чи розмінування, так і для доставки БК чи вивозу поранених. Але зараз на слуху більше літальних дронів, або, якщо скорочено, БПЛА. Сюди відносять як мавіки, FPV-дрони, так і байрактари, лелеки, свічблейди і тому подібні літаючі апарати. БПЛА можуть використовуватися для розвідувальних цілей, доставки вантажів чи для знищення ворога. Можуть літати за рахунок аеродинамічної конструкції, тобто великих крил, чи за рахунок несучих гвинтів, розміщених в одній площині, що обертаються діагонально в протилежних напрямках. Тому, з точки зору класифікації, БПЛА – це дрон. Але не кожен дрон – це БПЛА. Якщо говорити про популярні назви, які ми чуємо в медіа, то це, мабуть, дрон-бомбер. Це дрон, який оснащено системою скиду, яка тримає снаряд і відпускає його по команді оператора. Такий дрон підлітає до ворожих позицій, скидає боєприпас і може повернутися назад. Найпопулярніший – це Mavic, який по суті є цивільним дроном, до якого прикрутили надруковану на 3D-принтері чи зроблену вручну систему скиду. Дрон-розвідник – це дрон, який високо літає і має гарну камеру, часто з тепловізором. Це також може бути Mavic, бо є модифікації з тепловізором і він дуже поширений. Але все частіше до цих задач залучають спеціалізовані військові дрони.
Дрон камікадзе – це дрон, який летить в один кінець на швидкості 100 плюс кілометрів на годину. Його задача – врізатися в техніку чи в живу силу ворога, щоб здетонував боєприпас. Це один з найдешевших видів дронів, оскільки він, по суті, одноразовий. Такі дрони часто називають FPV, що означає First Person View або вид від першої особи. По суті, пілот бачить те саме, що й дрон. FPV останні декілька місяців є дуже популярною метою для зборів. Одна така іграшка коштує в районі 500 баксів і здатна знищити з собою техніку ворога, яка коштує кілька мільйонів доларів. Звучить круто, чи не так?
Задача блогерів, волонтерів та інших людей, які акумулюють у себе кошти, відзвітувати вам, що вони купили на них дуже багато дронів. Але задумайтесь, чи може кожен виробник забезпечити необхідну якість для сучасних умов війни? Як далеко може летіти такий дрон? Чи достатньо потужний боєприпас він несе на собі? Та чи зможе він взагалі долетіти до позиції ворога, якщо працює РЕБ – засоби радіоелектронної боротьби, які створюють завади для радіокерування? Тоді знайте, що є дрони, які коштують приблизно 400 баксів і здатні нести на собі вантаж близько 1 кілограма на відстань декілька кілометрів і не можуть літати під дією найпростіших засобів РЕБ. Простими словами, такий дрон може доставити гранату F1 в зону вашої видимості, якщо його не зупинить РЕБ чи не зіб'є ворожа куля з автомату. Граната F1 не зупинить броньовану техніку. Максимум вона задвохсотить парочку орків, бо інші повтікають. Приблизно такі дрони збирають в Китаї. Але навіть такий простий дрон ви навряд чи зможете зібрати вдома, як радять робити деякі публічні особи. А є FPV-дрони, які коштують трохи дорожче 500 баксів, але несуть 2 кілограми на 12 кілометрів під дією потужних засобів РЕБ. Зовні від попередніх їх майже не відрізниш. Але такий дрон може нести на собі бронебійний снаряд, який мінусне танчик чи якусь іншу дорогущу техніку. І цей танчик може бути дуже далеко від вас, що є умовно безпечним для оператора. А також, що дуже важливо, такий дрон зможе зробити це під дією засобів РЕБ, якими зараз закрита майже вся лінія зіткнення. Тож, товариство, ми маємо розуміти, що силам оборони необхідні не просто аби які дрони, аби тільки б їх було багато. Потрібні ті, які працюють і знищують ворога. Багато аби яких дронів – це те саме, що багато холостих набоїв. Наче є, а користі нуль.
Ми поцікавились у наших друзів військових, які безпосередньо роблять смерть ворогам за допомогою дронів, які саме безпілотники їм потрібні та чи можуть вони назвати топ-3 найкращих FPV-дронів.
Друзі, вітаю! Я Ромаха, командир протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Хотів би з усіх виробників окремо виділити три виробника. Перше місце «Грім», друге місце «Дике Шершні» і третє місце «Русоріз». Дякую цим виробникам за якісне виробництво, за якісні дрони. Продовжуйте в тому ж дусі, тримайте зв'язок з фронтом для того, щоб у нас було більше вражень, менше втрат зв'язку та управління. Слава Україні!
На зв'язку підрозділ «Фатум» протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Хотілося б виділити серед FPV таких виробників українських, як «Сварм», як «Грім» і як «Русоріз». З допомогою їх дронів ми знищили багато ворогів. Хотілося побажати їм і далі виготовляти якісний продукт, а ми, в свою чергу, обіцяємо їм знищувати окупантів. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, я Лис, командир ударної групи «Харон» 14-ї ОМБР.
За допомогою FPV-дронів ми знищуємо ворожу техніку та піхоту. Мій особистий топ дронів – це Грім, Рій Помсти та Дикі Шершні. Донатьте на дрони, вони наближають нашу перемогу. Слава Україні!
В усіх трьох випадках хлопці звертають увагу на дрони «Грім». Щоб його порівняти з популярними дронами, з коробками від яких в інтернеті багато хто фотографується, достатньо подивитися на таблицю. Ваших знань має бути достатньо, щоб зрозуміти, що треба на фронт, а що не треба. На користь «Грім» ще скажемо, що цими FPV-дронами знищено тисячі одиниць броньованої техніки ворога, в тому числі танки САУ, БМП, БТР і навіть «Сонцепьок». Якщо хто не знав, наприклад, ціна танка Т-90 армії РФ 4,5 мільйони доларів. Ціна «Сонцепьока» взагалі 15 мільйонів доларів. Ми зацікавились цим питанням та вирішили самостійно перевірити, чи такий крутий цей «Грім». Виявляється, це український продукт, який виготовляється на сучасному та потужному виробництві. Виробничі потужності сотні штук на день. Компанія власними силами виробляє плати ініціації, наземні станції, ретранслятори та карбонові рами. Перевірка якості кожного виробу відбувається на полігоні та на спеціалізованому обладнанні. Власний центр досліджень та розробки постійно працює над удосконаленнями, розуміючи, що війна – це ще й гонка технологій. Працівники виробництва талановиті, ідейні та наполегливі. Компанія позиціонує себе як свідомий український бізнес, тому веде свою діяльність чесно, прозоро і сплачує всі податки до українського бюджету. Окрім того, вони розробили і виробляють не тільки «Грім», але й інші БПЛА, в тому числі потужний гексакоптер, добре відомий 200-м руським на Херсонському напрямку. Цей дрон може нести на собі 10 кілограм і прекрасно працює під дією засобів РЕБ.
Ефективність на полі бою та відгуки топових військових привели компанію до того, що вона отримує та виконує оборонні державні замовлення на десятки тисяч дронів. Ці дрони реально працюють і нищать ворога, на відміну від дешевих аналогів, які лежать мертвим грузом на складах. Вони летять там, де китайські дрони не взлітають, і несуть смерть ворогам, які ховаються навіть під бронею.
Українське суспільство дуже пасіонарне та емпатичне. Ми продовжуємо збирати гроші та довіряти їх витрачання волонтерам. І це прекрасно. Але ми закликаємо суспільство перейти на якісно новий рівень. Давайте тепер контролювати і перевіряти те, а які ж саме дрони були придбані за зібрані кошти. Давайте не гнатись за кількістю, а озброювати наших воїнів якістю.